Прибрати місто після зими та причепурити його до Великодня. Міський голова доручив комунальникам навести лад у місті, чітко за графіками та організувати толоку, щоб встигнути все до свят.
Гіглюк малює, миє зупинки, малює свої табло, умовно кажучи, все, що в нього на балансі, благоустрій, все, що в нього на балансі, парк, все, що це. Маємо дуже мало часу до Великодня. Велике, Великдень цього року швидко, шістнадцятого квітня. І ми таке щось велике не зможемо зробити. Але помалювати парканці, залучити десь толоку зробити працівників виконкому. Ну, тобто розпишіть мені все місто, що, що це. Села, цвинтарі, кладовище. Тобто, до, знову ж таки, до Великодня, щоб кладовища теж, ну, були в належному стані.
Привести до ладу мер хоче і дороги, бодай підсипати низку найгірших ділянок, тож дає ще одне доручення – закупити щебеню на десять мільйонів і до роботи. У списку пріоритетних локацій – вхід на міське озеро з боку бульвару та вулиці у селах громади.
Торги ми на щебінь провели, якщо треба, буде потреба, якщо очевидно, що буде, то не проблема провести нові. Е, Села подають списки.
Але ще
Скажімо, наразі є перелік доріг по селі Чукалівка, і сьогодні ми будемо комплексно брати. Будемо брати декілька вулиць в конкретному селі. Ну, скажімо, сьогодні Чукалівка, сьогодні, завтра, можливо, післязавтра. Буде видно по, по роботі. Там є ряд вулиць. Потім подав сільський радник села Радча такий, такий список, ну, з ряду доріг. Це, це буде другий так. Ну і так будемо почергово.
Під прицілом комунальників і знаки, особливо ті, що на в'їзді у місто, і окремим пунктом нанесення розмітки. Поновити білі смуги безпеки до Великодня мають у середмісті.
Маємо дві бригади, щоб для того, щоб кожної ночі вони...
ну, до Великодня хоча б якісь центральні переходи.
Ну, дивіться, тут не проблема, бо фарба є ще з минулого року. Фарба є, люди є, все є, але тут погодні умови.
Ну, подивимося, я думаю, що з першого квітня буде дуже добре, буде останні два тижні перед Великоднем.
Ну, будемо бачити. Ну, принаймні, може, центральну частину міста, можливо.
Біля вокзалу, центральну частину міста, там, де, де дуже, ну,
Так.
Насамкінець мер акцентує на ще одній післязимовій проблемі – відновленні благоустрою після розкопок. Їх, каже, треба оперативно заасфальтувати. І щоб активізувати підприємства, обіцяє премії. Щоправда, муніципальній інспекції за складені на порушників приписи та протоколи. Наталя Лозовик, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.